Вітання усім! У фокусі нашої уваги сьогодні тема зеленої енергетики. Гість студії Станіслав Ігнатьєв. Вітаю, друже.
Щиро вітаю, друже.
Я саме кажу друже, тому що не перший раз і в цій студії, і в цьому місті, і дійсно твій досвід в роботи на рівні України, хочеться його масштабувати якось і в той же час локалізувати, зрозуміти, що ми можемо робити в цих умовах саме тут, в цьому регіоні. Ми знаходимося на певному такому екваторі, тому що вже півроку пройшло, півроку попереду. І хочеться проаналізувати, які передумови були в першій частині року і що нас очікує наступного в контексті зеленої енергетики. Тому в цілому почну з того, що енергетика – це інвестиції, тому що ми розуміємо, що найбільше будують приватний сектор, тобто приватні інвестори. І інвестиції під час війни – це ризики. І скажи, от крім того, що об'єкт може бути знищений фізично, які ще можна ризики окреслити в контексті інвестицій у ВДЕ?
Перший ризик – це, звичайно, та велика боргова криза, яка склалась навколо державного підприємства «Гарантований покупець». Вони поступово зменшують об'єм боргу, але ми розуміємо, для інвестора дуже важливо це вартість грошей. І коли тобі обов'язковий платіж повертають з відсрочкою 2-3 роки, то вартість грошей, ясна річ, знижується, тому в тебе зростає період окупності. І якщо це не власні кошти інвестора, а кошти, наприклад, від банку або від якоїсь іншої фінансової програми, то виходить так, що банки це не завжди розуміють, особливо міжнародні, тому це перший ризик. Другий ризик – це пов'язаний з обмеженням генерації. Тут у нас є два типи обмеження генерації, і знов-таки, коли в тебе є обмеження генерації, в тебе подовжується термін окупності повернення інвестицій. Перше обмеження генерації, особливо сонячної енергетики, відбувається, коли є профіцит електричної енергії в нашій мережі, тобто у нас є надлишкова електрична енергія. В Європу ми можемо експортувати максимум пів гігават години. Це дуже мало, тому обмежують в першу чергу сонячну генерацію, за свого досвіду прекрасно знаєш. І друге, це тип обмеження, це обмеження, коли відбуваються обмеження побутових або промислових споживачів, і ваша станція підключена, наприклад, по лінії 35 і нижче кіловольт. От 110 вже не вимикають лінії електропередачі, якщо є приєднання, а по 35 і десятки вимикають. Відповідно до цього, знов-таки, в тебе буде збільшення терміна повернення інвестицій. І тому наразі інвестиції в енергетику є, на превеликий жаль, достатньо ризиковими, оскільки є довгий період окупності, він постійно збільшується через, зрозуміло, через те, що є заборгованість, і з іншого боку, через те, що генерацію обмежують.
В цілому ми бачимо, що енергетика – це є однією з таких пріоритетних цілей для ворога, тобто постійні удари, знищення. От якщо ми говоримо про зелену енергетику, які збитки цей сектор поніс, тобто через саме удари ракетні, шахедні, і чи можливо взагалі компенсувати ці збитки?
До початку повномасштабного вторгнення Україна побудувала 9,8 гігават встановленої потужності зеленої генерації. Пошкодженими, зруйнованими або те, що знаходиться на тимчасово окупованих територіях, є на рівні 3,4 гігавата встановленої потужності. Є об'єкти, які, наприклад, там мої з партнерами були в Харківській області, вони є знищеними балістичними ракетами. Є, наприклад, в той же самій Харківській області об'єкти, які знаходились на тимчасово окупованих територіях, вони просто розібрані, вивезені. Наприклад, є одна з найбільших сонячних станцій, в топ-10 входить в Україні, в місті Токмак. Ось там окупанти її частково розібрали і вивезли за межі України. Тому повернення тут є достатньо важливим. Крім того, є проблема, яка пов'язана з тим, що навіть якщо знаходиться електростанція на тимчасово окупованій території, вона фактично приєднана до української національної об'єднаної електромережі. Електроенергію видає в українську електромережу, але гарантований покупець не може сплатити, оскільки це знаходження на тимчасово окупованій території. І навіть є рішення РНБО, що це колаборація з окупантом, робота таких генеруючих об'єктів на тимчасово окупованих територіях. Тобто тут також є складність в тому, де вони знаходяться і як буде повертатися ця інвестиція. Щодо компенсації, наразі лише одна компанія, це ДТЕК, іде в Паризький арбітраж для того, щоб стягнути заборгованість за ті об'єкти, які є пошкодженими. Це одна з найбільших сонячних електростанцій біля Енергодару. Вона якраз була суттєво пошкоджена і знаходиться, хоча і на не тимчасово окупованій території, але все одно вона елементи є зруйнованими, ДТЕК її поступово відновлює, але в Паризький арбітраж пішов щодо повернення. В принципі, багато компаній актують ці збитки, потім відновлюється генерація, відновлюються об'єкти, будуються там нові черги. Є великий ризик втрати зелений тариф через це, оскільки це вже заміна нового обладнання, якого фактично немає, і це порушення ліцензійних умов. Тому не всі компанії йдуть на відновлення. Ну і прецедентів поки що повернення цих збитків, наприклад, жаль, немає.
Ну, сектор зеленої енергетики, він досить інноваційний і технологічний. Постійно щось змінюється, або здорожчує, або здешевшує. Тобто, крім того, що є наш фактор того, що тут щось в країні змінюється. От твоє бачення, які проекти зеленої енергетики мають розвиток або передумову до розвитку в цього наступного року, тобто в короткостроковій перспективі? Що піде точно?
Давай проаналізуємо 24 рік і подивимося, які є тенденції.
За 24 рік було побудовано 986 мегаватт встановленої потужності розподіленої генерації. Тут і газопоршнева генерація, і сонячна генерація. З них 586 мегаватт встановленої потужності – це сонячні електростанції, які встановлює бізнес для покриття власних потреб. І тут є такий енергетичний мікс приладів накопичення або газопоршневої установки спільно з сонячною електростанцією, щоб балансувати цю систему. Друге, це, звичайно, будівництво вітропарків. Ми бачимо, навіть в Хмельницькій області вже запустили, слава Богу, в Кам'янець-Подільському 3 вітрогенератори. Ось такі невеличкі локальні вітропарки, які забезпечують місцеві енергоострови електричну енергію. Крім того, зараз злітають проекти, і бізнес активно приймає участь в аукціонах Укренерго на допоміжні послуги і балансування, тобто встановлюючи або газопоршневі установки, або, наприклад, станції накопичення електричної енергії. Наприклад, той самий ОККО біля міста Стрий в Львівській області запустив експлуатацію, зараз найбільше, знов-таки, в Європі, парк накопичувачів на 200 МВт встановленої потужності на 4 години видачі в електромережу для балансування локальної електромережі. Тому от зараз Львівська область завдяки таким проектам є енергетично достатньою. Це єдина зараз область в Україні, яка за рахунок зеленої генерації є енергетично достатньою. І ми бачимо, що більшість бізнесів релокується зі Сходу не в Чернівецьку область, не, на жаль, в Хмельницьку область, але є факти, але не в такому об'ємі, а саме Львівську область, оскільки там є стабільне енергопостачання, розподілене, яке не залежить від Укренерго, бо розподіляється мережами обленерго від зеленої генерації. Ну і плюс це сертифікація так званих сібанів, які запрацюють з 1 січня наступного року. Тобто це податки на вуглецевий слід, і тому, відповідно, будь-яка продукція, яка виробляється, особливо для експорту, вона підлягає сертифікації, що вона виробляється за рахунок зеленої енергетики, тому вона не підлягає великим навантаженням податковим в Європі.
Ну, будь-який проект, він реалізовується десь, да? Десь в громаді, в якійсь із громад, тому що наша територія України, вона складається з маленьких частинок, це громади територіальні. Що має робити орган місцевого самоврядування, аби зацікавити інвестора? Які такі практичні, скажімо, поради ти би дав для того, щоб інвестиції заходили в громади?
Дуже слушне запитання. Зазвичай приїжджаєш в громаду, і голова каже: в мене такий бізнес-клімат, в мене є потенційні проекти для будівництва або сонця, або вітру. Ну, і вивозив поле, там, забур'яне поле, або полігон твердих побутових відходів, все треба будувати. Злітають дуже швидко ті проекти, і інвестори приходять в громаду, де є проект на стадії ready to build. Тобто громада, не вкладаючи великі кошти, готує проект як інвестиційний майданчик. Перше, це, звичайно, зміна цільового призначення земельної ділянки. Це робиться зараз рішенням сесії місцевої ради, і тут взагалі не потребує ніякої фінансування. Друге – це наявність технічних умов. Тобто голова громади контактує з РЕСом, з обленерго для того, щоб отримати технічні умови на нестандартне приєднання і взагалі зрозуміти, щоб обленерго йому дало розуміння, а чи буде розбор там електричної енергії, а чи сусідні підстанції, які знаходяться, чи вони витримають то навантаження, наприклад, захочете будувати 50 МВт сонячної станції, а чи буде розподіл цієї генерації, там, грубо кажучи, в піки до 30 МВт годин в годину по місцевим громадам, по місцевим мережам. Тобто це також не потребує коштів, це розрахунки роблять фахівці обленерго. Наступне – це зусиллями місцевого комунального підприємства зробити проект землеустрою. Це також час, але громаді це нічого не вартує. І тоді вже є проєкт на стадії не зовсім ready to build, тобто там ще немає геологічних вишукувань, немає геодезичних вишукувань, але він на стадії готовий для того, щоб розкрити детальний план території перед інвестором, показати цю земельну ділянку, показати вже готовий пакет документів, і скільки інвестор може приєднати потужності до мереж обленерго, і як такий об'єкт буде працювати на користь громади.
Ну і наостанок таке футуристичне. Як ти собі уявляєш нашу енергосистему через 10 років? Тобто це період, коли більшість енергоблоків атомних станцій, що є, ну, першоджерелом нашого живлення, вийдуть з експлуатації, ну, принаймні такі прогнози. Треба чимось заміщувати. Чим? Який буде енергомікс, на твою думку?
Спільно з Українським інститутом майбутнього ми зробили дослідження, яке буде в тебе на тренінгу презентоване журналістам, енергетичного міксу до 2030 року. Ясна річ, що ще довгий час буде атомна генерація залишатись основою нашої енергосистеми. Ми бачимо, як МАГАТЕ, інспекція нагляду, атомнагляду, вона подовжує термін експлуатації реакторів. Ну, дійсно, Енергоатом проводить ремонтні роботи, він подовжує термін їх експлуатації, тому буде залишатися. На сьогодні маємо дефіцит в енергосистемі на рівні від 2 до 6,2 гігават годин в піки дефіциту електричної енергії. На рівні 2,1 ГВт годин ми можемо покривати за рахунок імпорту, і імпорт ще буде залишатися певний час основою, елементом балансування нашої енергосистеми і елементом енергетичного міксу. Буде розвиватися дуже активно вітропарки. Вітропарки займуть за період наступних 5 років в нашому енергобалансі займуть десь на рівні 4,5 до 5% виробництва електричної енергії. На сьогодні є 20 проєктів, які проходять оцінку впливу на довкілля. Щодо сонячної генерації, то, мені здається, ера Великих промислових сонячних електростанцій закінчилася. У нас немає таких потужностей великих для приєднання, тобто на сьогодні буде переформатування сонячного бізнесу, тобто це будівництво на дахах, в першу чергу для власного споживання, на великому ретейлі, на логістичних терміналах, що в принципі зараз відбувається. Бачимо дуже позитивну тенденцію, ми вже говорили, пів гігавата встановлено лише за минулий рік на дахах для приватного споживання. І це не враховуючи ті станції, які взагалі ніде не задекларовані. Тобто є маленькі там офісні центри, кіоски, магазини і таке інше. Крім того, є важливим елементом це дві складові. Це газопоршнева генерація. Україна потребує встановлення 3,8 ГВт встановленої потужності газопоршневої генерації. Для забезпечення цієї роботи додатково треба видобувати 5,3 мільярдів метрів кубічних газу, тобто це близько третини від того, що ми споживаємо за осінньо-зимовий опалювальний період. І тут це виклик для газовидобутку, щоб забезпечити ці потреби в газопоршневих установках. І це прилади накопичення електричної енергії. Ми потребуємо до 4 ГВт встановлення таких потужностей приладів накопичення енергії. Ринок зараз дуже динамічно розвивається. Я прогнозую, що скоріше буде перехід від централізованої нашої енергосистеми на так звані енергетичні острови. Моє рідне місто Харків вже другий рік живе в режимі енергетичного острову, де локальна генерація – це і газопоршневі установки, це когенераційні установки на котельному обладнанні, живлять повністю все місто. Є додаткові конектори від атомної генерації, але основу складає якраз локальне живлення. Тому такі енергетичні мікси слід розглядати і на межах кожної окремої області, розуміючи, що можуть бути аварійні ситуації, коли звертається наш захист в енергосистемі, тобто те, що ми називаємо віяловим відключенням. В побуті віялове відключення ми називаємо ці графіки, наші погодинні відключення, це неправильно, це графіки погодинного відключення фактично, а віялове відключення – це коли є аварійна ситуація на одній великій підстанції, наприклад, Укренерго, і як віяло розкривається захист по сусіднім підстанціям, по сусіднім областям. І фактично тоді області приходять в режим енергетичного острову. Цікава ще тематика – це розвиток малої гідрогенерації. Ми фактично вичерпали той потенціал для будівництва нових міні-ГЕС. Зараз у Львівській області проєктується міні-ГЕС, але фактично є потенціал для того, щоб модернізувати гідроспоруди існуючі і встановити більш сучасне обладнання, підвищити коефіцієнт корисної дії існуючих гідровузлів.
Дякую за цікаву розмову.
Дякую за запрошення.
А вам, глядачі, дякую за увагу. Побачимось.